Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні в уривку з Євангелії від Матея читаємо притчі про Царство Небесне. І Господь нас навчає, що Царство Небесне, воно як зерно гірчиці. Спочатку, здавалось би, маленьке, але як виросте, стає великим. Якою основною характеристикою є Царство Боже? Це любов. Часто ми плутаємо наші емоції і називаємо їх любов'ю. Якісь такі інтенсивні емоційні сплески ми називаємо любов'ю. Часто в це впадають молоді люди і думають, що вони люблять. Однак проходить якийсь короткий час і розлюбив. Однак любов, вона не проминає. Любов не завжди пов'язана з інтенсивними відчуттями. Любов Царства Небесного, вона тиха. Вона проявляється у щоденних ділах, у щоденних добрих справах, у відповідальності, у вірності. Як нам сьогодні бракує в наших українських сім'ях цієї божественної любові, коли ми будемо свідчити один одному цю божественну любов, перш за все у прощенні, у взаємній повазі, щоби діти, дивлячися на своїх батьків, вчилися любити. Незважаючи на те, чи є емоції, чи нема, любити і творити діла любові. Як нам сьогодні бракує цієї тихої щоденної любові до церкви, щоби гідно цінувати ту боголюдську інституцію, членами якої ми є, цінувати тих великих мучеників і святих, які моляться за церкву, які віддали своє життя заради церкви. І ми покликані шанувати і любити церкву. Як нам сьогодні бракує цієї божественної любові до батьківщини. Щоби, незважаючи на всі лихоліття, які нас десь дезорієнтують, знеохочують, ми не переставали любити свою землю і свою країну і боротися за неї. Бо усвідомлюємо, що лише в своїй державі можемо дихати свободою, розуміти, що лише в своїй церкві можемо вільно визнавати Бога і Його славити, розуміти, що і лише в сім'ях, де панує любов, можемо зростити майбутнє, зростити дітей, які будуть любити, які будуть чинити діла любові. Отож сьогодні, роздумуючи над Царством Небесним, пізнаймо, що Царство Небесне серед нас. Воно, здавалось би, таке маленьке, як зерно гірчиці, але завдяки нашій щоденній праці, під натхненням Духа Святого, воно обов'язково проросте і дасть свої плоди. Слава Ісусу Христу!